І я знаходжусь на зйомках для додатку BetterMe.
Я побрила повністю всю цю руку.
М'язи радіють, нервова система, ну, скажімо так, відпочиває.
Катерина Оніщенко.
Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів Gym Beam, BetterMe та M2O. Зараз ви бачите на екрані промокоди, можете легко ними користуватися для ваших знижок. А також я є співведучою подкасту про фітнес Gymcast. Всі посилання є в описі, якщо вам щось цікаво, дуже easy, клікайте, переходите і буде вам <laughs> щастя. Нарешті виходить цей влог. Я так довго чекала, щоб ви розуміли, сьогодні яке? 7 жовтня. І я знаходжусь на зйомках для додатку BetterMe. Це фітнес-додаток, для якого ми знімаємо тренування, вправи. І якщо ви є активним користувачем цього додатку, то, звісно ж, ви можете спокійнесенько потренуватись там разом зі мною. Трішечки покажу вам бекстейджу. Раптом ви вперше чули про BetterMe. Прекрасний український додаток, який підкорив буквально весь світ.
Що може бути краще <laughs> звуку приготування кави зранку? О 5:30 ранку точно нічого іншого. Ми починаємо о 8 ранку. Приїхати треба мені рано сьогодні, тому що будемо гримувати мені руку і спину, бо також будуть знімати мене зі спини, відповідно, те татуювання, яке знаходиться на спинці, теж треба буде приховати. Але я сьогодні побрила руку, друзі. Спеціально, щоб краще ліг цей грим, я побрила повністю всю цю руку.
Что я большой аэрограф не взял.
А що?
А он просто этот холодным дует. А тот, представляешь, он выдувает сильно, тут
Ага.
А.
бы с одной попытки уже так заморозились. Я еще думал, думаю, так, взять большой быстрее будет, потом думаю, не-не-не, это выдержать может <laughs> не каждый.
Ну, у нас на змаганнях нас же теж задувають, але в два слої нас задувають, і треба між цими слоями стоять, чекати під вітродуєм холодним 40 хвилин.
Угу. Да.
Це пиздець. Я вже так трясусь просто під кінець.
А для чого це задувають? Щоб м'язи підкреслити?
Ну да, бо ти ж на сцені, там же яскраве світло.
Ну, щоб видно було, да, це ж як в театрі.
Щоб рельєф був, да, краще видно. Да. Це ж спорт ілюзій.
Угу.
Але там він так смердить, ця засмага. Зато вона от потім тримається. Перший слой ти змиваєш, навіть скрабіком все змиваєш, щоб не пачкав одяг.
Да.
А той, що під низом слой, він ще тиждень десь може бути. Таке відчуття, наче ти з морів приїхала.
Ми закупали, ми коли працювали на Захарі Беркуті, треба ж також було всіх покривати, щоб засмага, монголи.
Ага. Ага.
І ми морілку покупали у Беная. Це теж це така тренда. Він дуже добре наноситься, але потім актори приходять і кажуть, я тиждень не можу її змити. Як? Да, тепер рука.
В мене вже нанесений другий шар гриму. Значить, тут наносять два шари в різні дні. Перший за день до змагань. Другий шар нанесли мені сьогодні зранку. Дуже швидко він сохне, 15 хвилин і все готово. Так що, в принципі, це для мене така новинка. А ще приємна несподіванка. Оце те, що вони давали оці наліпки на ноги, щоб не були чорні п'яточки. Бо ми ж стоїмо там, де нас фарбують, в цій палаці, а там все воно в засмазі цій. І тому, коли ти стаєш на цю вже протоптану засмагу, то і стопи теж темні, але не такі темні, як в інших федераціях. Все завдяки ось цим наліпкам на ножки.
Іди сюди, кошка. Ідіть сюди. Ну, хто хоче віддати цій жінці золото?
BetterMe – це український фітнес та велнес-додаток, який став популярним в усьому світі. Він створений в Києві і сьогодні використовується людьми в понад 180 країнах. За весь час BetterMe завантажили понад 100 тисяч мільйонів разів, уявляєте? Обігнавши за кількістю завантажень навіть Nike Running Club. І це, між іншим, серйозний такий рівень. Крім тренувань, у BetterMe також є програми з харчуванням, трекери прогресу, планування, скільки вам треба випити води, скільки відходити кроків, а також ви можете попрацювати зі своїм ментальним здоров'ям.
Я вже насправді другий день тренуюся, <laughs> знімаємо ці тренування, і я вам скажу, тіло відчуває, м'язи радіють, моя нервова система, ну, скажімо так, відпочиває, бо це дуже easy light тренування.
Я дуже пишаюся можливістю працювати з цим додатком. Команда BetterMe створює максимально комфортну, дружелюбну атмосферу. Всі працюють як бджілки над однією ціллю, щоб люди з усього світу могли тренуватися вдома, в залі, де завгодно, обирали все, що їм подобається з активностей, бо тут навіть танці є.
Так, давайте дивимось. Ось наше.
Зараз в додатку доступні різні види тренувань зі мною. Ви можете побачити найновіше ось таке тренування, або поклацати ще там трошечки і знайти мене в чорному костюмі. До речі, вам такий маленький інсайдер. Моїми тренуваннями найчастіше користуються саме в азіатських країнах. Дякую, що були зі мною. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати свій коментар, чи ви користувались коли-небудь цим додатком. Нагадую, дорогенькі мої, якщо я змогла, то зможете і ви. Пока!